Всім привіт! І в цьому відео ми разом з вами пограємо в Pumpkin Panic. Це гра, в якій ви граєте за такого чудіка, і вам потрібно буде просто відремонтувати корабель і втекти з цього місця, де ходять чудовиська, які пробують вас вбити та й так далі. Отож, спавнимося ми в такій хатинці, це фактично єдине безпечне місце, е- в якому можна майже від всіх монстрів сховатися. Чому майже? Тому що є один монстр, про якого я трішечки пізніше розповім, який вас може вбити. Тож для початку нам дають ось такі насіннячка, завдяки яким ми можемо починати збирати гроші і відповідно вкачуватися. Шкали, які ви можете побачити справа знизу. А, синя, як ви зрозуміли, це вода, якою ми поливаємо рослини, і вони завдяки цьому ростуть. А жовта, завдяки якій а, у нас світиться вночі фонарик. Скоро повинен буде на нас бігти кроулер, таке біле чудовисько. А, я собі думаю, кроулер це якось не дуже цікаво звучить ім'я для цього чудовиська, так що ви в коментарях можете придумати і написати свою назву для цього монстра, яку я буду в наступних відео використовувати, тому що я планую ще, може, в наступних відео використовувати цю гру, тобто грати її і робити проходження. Адже крім легкої частини гри, тобто, ну, стандартну, я б її назвав, яку я зараз граю, є ще складна, в якій може бути ще м, як мінімум один додатковий монстр, і там набагато складніше це все проходити. Ще забув вам одну детальку розказати, може ви помітили, що в хаті у мене а, я заспавнився біля ліжка і були три свічки. В хаті дуже довго перебувати не можна, тому що свічки починають гаснути. Якщо всі три свічки погаснуть, і ви будете в цей момент знаходитись вдома, на вас вибіжить просто чорний монстр, який вилазить з-під ліжка. Так що потрібно чим довше старатися перебувати на вулиці, і відповідно, якщо свічка почала тухнути, вона почне відновлюватися. Так що набираю знову воду і дополиваю рослинки, тому що вони просто без цієї води не будуть рости. Ну і все. Зараз ви можете чути звук, який позначає на те, що зараз якраз цей кроулер, оцей білий монстр почне бігти. Коли двері відкриті, закриті, він все рівно до вашої хати зайти не може, і може вас бити, коли суто ви будете знаходитися на вулиці, і все. Коли м- проходить такий як звук скрипки, я не знаю, монстр один раз, наскільки я знаю, повинен до хати вашої підбігти, ну або десь повз. І все. І після звуку цієї скрипки, яку ви знов почули, фактично, що монстр забігає назад до лісу. Після цього кроулера в нас починає діяти ворона, яка нам починає носити різні палички, різні там якісь гілочки і так далі, завдяки чому ми можемо додатково отримувати гроші. Тому що ми ці гілочки можемо просто всякі переробляти. Ну або навіть і монетки. В рідкісному випадку ворона починає носити такі фіолетові монетки, які можна продати, або завдяки ним можна купити костюм собі. Я ще вдягну, напевно, деякий собі костюм.
Єдине, що зберігається після вашої смерті, це костюм, який ви купите за ці фіолетові монетки. Все, це єдине, що у вас буде зберігатися після смерті. Ну, вроді як тут більше ніяких гілочок, нічого такого цікавого, скажімо так, немає, що можна було би продати. Опана, ворона знов закаркала. Потрішки буду обходити територію, шукати якісь гілочки, тому що їх, в принципі, зараз на початковому етапі дуже вигідно продавати. Тут ще є домашні улюбленці, але вони фактично ніякої користі не дають. Дивно, кроулера навіть тут біля хати моєї не було близько. Зараз на даний момент не страшно. Страшно буде тоді, коли я не зможу знайти клоуна, який зараз вночі повинен буде заспавнитися. А, тому що вночі спавниться клоун, а, який спочатку дає шарик. Вам потрібно цього клоуна знайти і взяти в нього шарик, тому що потім, під кінець ночі, він з'явиться десь, і вам потрібно буде його знайти і віддати йому цей шарик. Тому що де б ви не були, клоун просто вас знайде і вб'є, навіть якщо ви будете в хаті. Ось ви зараз можете побачити, що з'явились нотки, якась мелодія, і, коротше, клоун десь тут має бути. О! Він такий ніби стрьомний, але він вас вбивати не буде. Тому що він вам тільки хотів дати шарика, все. І скоро, по факту, мав би заспавнитися вже цей кроулер. Цікаво, які ви взагалі могли би дати йому назви такі в коментарях. Тому що кроулер це якось не дуже цікаво звучить серйозно для цього монстра. Отож, напишіть в коментарях якусь назву, якесь цікаве ім'я для цього монстрика. Я думав, що зараз повинен буде бути кроулер, але він чомусь не спавниться ще. Головне зараз мені швидко цього клоуна знайти, бо що інакше це буде капут. О, слава Богу, знайшов. Бо якби я його знайшов, він би просто, він би за деякий час розізлився і йому пофіг, в хаті, я не в хаті, де б я там не був. Він би просто взяв би мене, знайшов би і вбив. Опа, тільки згадав його, згадай гімно, а ось і воно. Ну, це такий монстр, який вам нічого не робить, це суто, як скажімо так, скрімер, який з'являється на пару секунд і все. У мене ще один раз був такий випадок, що я тут, значить, тако пробігаю, а, і тут я просто пробігаю, я так розумію, цей самий чудік, отут де зараз я біжу просто. Ну, я починаю за ним, блін, бігти, а воно, блін, так сикує, що, що не знаю, що я його зараз тою палкою з ліхтариком лупну, що, коротше, воно таки побігло в ліс. Блін, це капець, я чуть не здох. Ніфіга собі, у мене дуже багато різних штучок назбиралося. Мама рідна, скільки я бабла заробив на тому всьому. Ніфіга собі, воно вже другий раз біля мене прилітає. Це досить рідко, у мене таке буває. В основному у мене ця ворона прилітає десь далеко за картою, і я навіть не знаю, що вона прилітає, якщо чесно. <laughs> Така історія того знаю. Я, напевно, це куплю. Трішки цього вкачаю. Трішки цього. Та я прям нормально зараз тут так прям, прям, тут так. Прям розвожу бізнес. Вау, монетка! А я не помітив, що я цілий день ходив з фонариком включеним. Це капець. Зараз настає ніч, і мені треба буде лишній раз гроші тратити на те, щоб а, купити рідину для цього фонарика, щоб він світився. Це просто якийсь... Блін.
Клоун — це найгірше, що може бути. Бо я й дуже не знаю, де він може бути. Опа-на, в цьому місці я його ще ніколи не знаходив, це щось новеньке. А, я думав, це кролер, це краулер. Ну, звиняйте. Це там веселий, сумний якийсь там. А, а, це Wendeergo, окей. Цей лось — це Wendeergo, будемо його Віндіго називати. Ну а що, Wendeergo це, в принципі, файно звучить. Кстати, для лося я, напевно, ніяку назву не буду вас просити придумати, тому що, в принципі, він має нормальне таке ім'я. <gasps> Ух, йо-моє. Це Wendeergo мене колись доведе. Опана, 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 опана. Не плач тільки, тільки не плач. Лети. Блін, а як я з цим шариком не полетів, я не знаю. Блін. Опана, в мене тільки закінчилось це все і зразу день настав. Це прям щасливчик якийсь, це просто капець. Лосю, лосю, лососю. Тільки не підходь до мене, прошу тебе. Щире сердечне признання. Я тебе люблю, але коли ти тільки на відстані. Так, з мене купа бабла. Вкачаємо фонарик для ночі. Качаємо швидкість, більший заробіток, трішки більше насіннячка і ще більше вмістимість відра. Блін, цей паразит тут ходить, так ніби я не знаю. Ну, видно, якийсь е- квадробер, я не знаю. Може, в нього батьки такі хороші люди, що вони йому дозволили стати квадрокоптером цим. Віндіго, будь ласка, ну не підходь до мене, ну я тебе боюсь, якщо чесно. Ти, не дай Бог, підійдеш. А я вже стільки часу цю гру зараз проходжу. І не дай Бог, не дай Бог, ти дістанеш мене і з'їш. Та я тебе в наступній грі, блін, сам буду шукати і буду просто рубати на м'ясо. Так, це вкачаю, це вкачаю, та й думаю, хватить, а наступний раз я буду вже насіннячка купляти. Та блін, це капець якийсь, нафіг я до нього так близько підходив, я ж міг оббігти, бляха-муха, це гімном не дістало, ще й рже з мене. Ну що тобі, хоч смачний я? Надіюсь, що так. Отож, на цьому я тоді буду завершувати відео. А, бажаю всім успіхів. Якщо ви маєте бажання пограти в цю гру, то я ж залишу ще під цим відео посилання, де її можна скачати. Всім бажаю успіхів, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім пока!